Сьогодні у випуску: масове отруєння у ресторані Львова. До обласної інфекційної лікарні потрапило понад 60 людей, серед них діти. Такі випадки поодинокі в усьому світі. Львівські лікарі виростили частину печінки в організмі 10-місячного хлопчика з Буковини. Галицький райсуд відмовив. Професор Йосип Лось програв суд за поновлення у Львівському університеті. Через масове харчове отруєння у ресторані «Китайський привіт», що на вулиці Вороного, 3, до Львівської обласної інфекційної лікарні потрапило понад 60 людей, серед них діти. Їхній стан важкий і середньої важкості. Власник ресторану, відомий київський ресторатор та фудблогер Міша Кацурін, також потрапив до лікарні. Напередодні він заявив, що заклад оплатить рахунки всім відвідувачам, які отруїлися. Зазначимо, ресторан відкрився у Львові нещодавно, 13 липня. Правоохоронці відкрили кримінальні провадження і розслідують випадок харчового отруєння.
Сказати, який харчовий саме продукт і чи харчовий продукт, ми цього не можемо. Це досліджує Держпродспоживслужба з Центром контролю профілактики хвороб, але знаю точно, що від двох пацієнтів, які поступили 15 числа, виділено сальмонелу ентеритідіс з калу, тобто автоматично в пацієнтів діагноз встановлено сальмонельоз. Рекомендації влітку вони не відрізняються від тих, які взимку, в принципі, тому що треба дотримуватись правил гігієни.
Львівські лікарі виростили частину печінки в організмі 10-місячного Дем'янчика з Буковини. Такі випадки поодинокі в усьому світі. Злоякісну пухлину у малюка виявили у 4 місяці. Місцеві лікарі скерували родину до львівських колег з лікарні Святого Миколая. Тут малюку виконали біопсію, яка підтвердила, у нього величезна злоякісна пухлина печінки. Малюк міг померти всього за кілька тижнів, тож лікарі невідкладно розпочали хіміотерапію і за 4 місяці лікування їм вдалося вдвічі зменшити розміри пухлини. Однак загроза життю нікуди не поділась. Щоб врятувати малюка, хірурги дитячої лікарні Святого Миколая вперше виконали вкрай рідкісну для світової медицини операцію ALPPS. До цього надскладного втручання готувалися місяць, радилися з іноземними фахівцями та залучили колегу, провідного дорослого кардіохірурга першого медоб'єднання Львова, і разом їм вдалося.
Реконструкцію із внутрішньовенної ми бачимо, що в центральному сегменті є досить велика пухлина. Ця методика направлена на штучне вирощування об'єму власної печінки у пацієнта.
Проводиться вона в два етапи. Перший етап полягає в тому, що ми шляхом розділення тканини печінки і лігування певних судин, чітко визначених, ми припиняємо кровообіг в одній частині печінки і скеровуємо кровообіг в здорову частину печінки, тобто весь ток крові йде тільки в здорові сегменти печінки. І за рахунок певних таких біологічних феноменів ця здорова тканина печінки починає дуже швидко рости.
Дем'янчик почувається добре, почав набирати вагу, апетит кращий, нічого, настрій дуже гарний. <laughs> Нічого, грається, розвивається. Скоро буде святкувати свій перший рочок.
У Галицькому районному суді відбулося чергове засідання у справі про звільнення з Львівського університету імені Івана Франка 87-річного Йосипа Лося, якого звинувачують у домаганнях. Професор хоче поновитися на посаді викладача факультету журналістики. Після кількох засідань суд ставить крапку у цій справі.
Суд ухвалив про задоволення позовної заяви Лося Йосипа Дмитровича до Львівського національного університету імені Івана Франка про скасування наказу про звільнення, поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу відмовити.
Представник Львівського університету Василь Медвідь зазначив, що рішення про звільнення Йосипа Лося ґрунтувалося не лише на свідченнях колишніх студентів, а й теперішніх, які відмовлялися відвідувати його заняття. Рішенням суду він задоволений.
Галицький районний суд сьогодні, 17.07.2025 року, прийняв рішення, яким у задоволенні позовних вимог Лося Йосипа Дмитровича відмовив, тим самим підтвердив законність прийнятого рішення університетом щодо звільнення останнього із посади.
Натомість адвокат Йосипа Лося Юрій Гемелей не погоджується з рішенням суду.
Сьогодні відбулося судове засідання, чергове судове засідання щодо розгляду нашої позовної заяви, де ми намагалися довести те, що Львівський університет незаконно звільнив мого клієнта. Щойно ми і ви, і ми почули рішення, де відмовили. Саму мотивацію ми дізнаємося за 10 днів, тому будь-яких коментарів ми не можемо давати.
Адвокат Йосипа Лося заявив, що на рішення Галицького райсуду подаватимуть апеляцію. У Львові завершили ексгумацію радянських поховань на колишньому пагорбі Слави. Загалом там виявили 335 захоронень. Серед них могили агентів НКВС Миколи Кузнєцова та майора Степана Путіна. Всі останки вже перепоховали на спеціально визначеному місці на Голосківському цвинтарі. Там додатково запустили цілодобове спостереження. Ці камери під'єднали до системи «Безпечна Львівщина». Тож тепер за цією локацією можуть спостерігати правоохоронці області. Під час ексгумації виявили невідповідність у кількості плит і поховань, а також дуже мало супровідного матеріалу, лише гудзик, залишки уніформи, взуття й гвардійські значки.
Мер Львова запропонував обміняти останки з пагорба слави на полонених українців.
Станом на сьогодні ми вже не маємо тут ознак їх присутності в нашому місті. Це останній військовий цвинтар радянського періоду у Львові. І ми все зробили відповідно до наданого дозволу Міністерством культури. І зараз починаємо процес перезахоронення на Голосківському цвинтарі. Вчора було ексгумовано крайні останки. Це, власне, були останки агента НКВС Кузнєцова.
Що стосується, власне, братських поховань, братських могил, їх було ознаковано як 4, 3 загиблі часи Другої світової війни, одні загиблі часів Першої світової війни. У трьох могилах підтверджено поховання, і їх виявилося більше, ніж по документах, 84 останки спочивали у братських могилах, зокрема 28, 27 та 29. А в цьому похованні, яке було промарковано як поховання часів Першої світової війни, там останків не виявилося.
Львів став місцем зустрічі української та турецької ампфутбольної спільноти. Делегація з Туреччини до нас приїхала за ініціативи Української асоціації футболу, фундації УАФ і партнерства Львівської міської ради. Досвід турецьких колег допоможе закласти фундамент системного розвитку ампфутболу в Україні. Це різновид футболу на милицях для людей з ампутованими або іншими вадами кінцівок. У програмі семінару як практичні, так і теоретичні заняття участь взяли тренери, гравці, спортивні менеджери, усі, хто розвиває ампфутбол в Україні. Нагадаємо, у 2023 році у Львові створили футбольну команду «Покрова АМП», у складі якої грають військові, які отримали ампутації під час бойових дій.
Впродовж 4 днів ми з тренерами з 19 команд, а це більше 40 осіб і гравців, освоюємо методику навчання від турецьких тренерів. Це як і практичні заняття, де розказують нам і показують фізичну підготовку, як підготувати гравців, також технічні моменти, тактичні, а також окремо працює фахівець, тренер з збірної Туреччини, який працює з воротарями, показує нашим тренерам, як працювати, як готувати також тренерів з амфутболу, саме воротарів.